Всім привіт! З вами Богдан, і сьогодні ми будемо грати в Five Nights at Freddy's три. А, да, вона вийшла. Ви спитаєтесь, чого я не знімаю в повноекранному режимі? По повноекранному режимі вона Бенькам не хоче знімати. Ну, починаємо. Це неможливо цю ігру пройти. Я вообще зараз... Зараз зачекаю. Я вернувся. Мені там мій друг пише. Це того, що я рекомендував. Ми з ним друзі, ютубери. Разом вчились. Вчимось. Так довго грузиться. Капець. І ця ігра просто нереально яка важка. Чесно, важкуща, як... Що це? Бляха, муха. А, то лаги лише. Це наша перша. Це перша і друга змішана разом. Думаю, мене чути за це чувака. Можна підсвічувати на контру. І як ви бачите, Токсик це вже не можна безконечно маску на це. Що це маріонетка? Йо, не страшно. Маріонетка вже ділась кудись. А так, треба її вже до себе. Ось до її лице, блін, да це нереальна ігра. Бля, бля. Пока. Всем удачи, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь, комментируйте. Всем пока.